Різвеліум від Орто Парізі. Аромат, який вийшов в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Аромат, який ми льємо дуже великою кількістю. Я можу сказати, що він плюс-мінус вже навіть, напевно, зрівнявся з Мегамаре Орто Парізі. Хоча е, Мегамар більш гучний. Але Рівеліум має цікаву особливість. Він надзвичайно гострий. Він супер свіжий, він літній, комусь він заважкий, хоча я не розумію, що до такого важкого є. Оформлення в нас є сім кольорів ока, які вже всі в нас є в асортименті, і не по одному, і не по три, і навіть не по п'ять штук. Орто Парізі Різвеліум розкривається на початку дуже густими і свіжими, і терпкими нотами, які притаманні, напевно, Віріде від Орто Парізі. Такі зелені ноти тархуну. Далі деревинно-мохова база. Ближче до середини підключається мускус, який нагадує нам Бергамаск і Семіналіс від Орто Парізі. Ну, про Мегамар можу сказати десь там, десь там. Але все ж таки точно він не на першому плані. Різвеліум Орто Парізі є в асортименті.